Вітаю на каналі pan oles. Мене звати Олександр, в ефірі The Gap. Це інді жахастик хвилин на 30 про пропавшу доньку і щось таке. Ну, вроді щось таке цікавеньке, по відгукам було непогано. Тому давайте подивимося. Поїхали. Перед початком невелике оголошення. Я прошу всіх небайдужих долучитися до оголошення у мене на каналі. Воно на вкладці «Спільнота». Мова йде про чи будемо проходити ми Remnant 2, тому що гра доволі дорога та багатосерійна. Вона буде займати десь серій, мабуть, з 15-20, хто його знає. Тому я цікавлюсь у вас, чи взагалі ми будемо це робити. Це все в зв'язку з тим, що в нас поки що літо, невеликий застій по новинкам, ну, по хорошим новинкам, давайте так. Тому це єдиний вибір, що я поки що знайшов. Будь ласка, будьте небайдужими і заходьте, і ставте так або ні. Добре, все, поїхали. Мені знову не дали налаштувати керування. What the fuck? Автівка. Окей, так. Роки тому моя донька пропала. Окей. Це ми що, в гаражі просто сидимо, сіли в машинку? Після часу якогось кожен давав надію знайти її. І вони рухались далі. Але не я. А всі втратили надію. Я знаю, що моя донька жива. Вона десь там, чекає на мене. Потребує моєї допомоги. Минулої ночі я отримав цього листа. Якого? Де він? Де він? Тату! А, ось і лист. Пройшло так багато часу з нашої останньої розмови. Але я хотіла тобі дати знати, що я нарешті знайшла, де я маю бути. В цьому будинку. Назавжди. Я за тобою сумую. А по скриптум. Не йди шукати мене. <laughs> Чому ми в автівці? Чому ми в автівці? Я не знаю, як я знайшла шлях. Це було ніби щось привело мене сюди. Я мушу потрапити всередину і знайти мою доньку. А, це мужик казав, блін. Хоч би писали збоку, знаєш, батько, донька. <laughs> Так, хорошо, приїхав. У нас є цей приціл, диви, пімпочка посередині. <laughs> Все, я вже можу рухати? Ні, ще не можу рухатися.
О. Все ще не можу рухатись. Ну, дивимося мультики. Так, ось цей будинок. Окей. І як же ж ти дізнався? Стрибати я не можу. Присідати я не можу. Окей. Бігати? Бігати я можу. Нормально, швиденьке налаштування. Все, перевірочка, все погнали. Є. Так, ну і що? Left, ліва кнопочка ЛКМ. Я не прочитав. А, драгать. Драгаєм. Хорошо. Задрагали. А, он воно як. Добре, я ніхера не бачу. У тебе є ліхтарик, чувак? У тебе нема ліхтарика. Окей. Так, що за будинок? Ну, виглядає непогано, трошки він поцвів, але в принципі, доволі непогано. Давай, заходи. Охренеть. О, тут є світло. Так, будинок доволі моторошний всередині, окей. Що я тут маю знайти? Що я тут маю знайти? Просто доньку шукаємо? Зачинено. А знаєш, що мені не подобається? <laughs> Що мені... Що це за звук? Знаєш, що мені не подобається? Що мені треба у темну кімнату заходити, щоб вмикнути світло. Боже, та що це за звуки? Жесть. Просто жесть. Добре, йдемо. Так, це що? Типу спаленька. Так, вмикнули світло. А, це не... Ага. TV room, як це в Америці називається. Невеличка кухонька. Будь ласка, вмикаємо світло. Я надіюсь, тут генератор витримає 5 лампочок. Оце мої кроки, ялки-палки. 5 лампочок у квартирі чи у будинку. Ага. Так. Поки не дуже страшно. Сіль тут, ну, коротше, готував хтось. Ой, фу. Підвал. Теж зачинений. Окей. Так, у нас тоді шлях нагору ще був. Давай сходимо нагору.
Ти чуєш це? Ти це чуєш? Так, спокійно. Капець, мене змушують заходити в пітьму. Я боюсь. Тут відчинено. Добрий день. Добре, що хоч світло вмикається. Я надіюсь, тут не треба, ну, типу, інвестигувати оце все діло. Ну, тицькати, клацькати. Ну, ось тут дитячий стіл хтось малював. Ліжко. А це не твій будинок часом, а? Знайома картина, значить. Я гадаю, якщо ми знімемо полотно, тут буде намальована чиясь дружина. Окей. У нас ще дві двері є. Так, відчиняємо. Ага, це, значить, master bedroom. Значить, спальня батьків. Так. В дзеркалі ми не відображаємося, як і, в принципі, у більшості інді-іграх, тому що в інді-іграх ми граємо за вампіра. Слухай, я не знаю чого, але хто дивився серію Devour першу, диви, ліжко. Я знаєш, що запам'ятав, бо я 30 разів там, в Деворі, проходив мимо цього ліжка. І точно такий самий, отак, ну, чи що це, чи листочок, чи що, і отак рушничок лежить. What the fuck? Кому цікаво, йдіть передивіться. Я вам кажу, перша серія Девору. Я там лазив ключі, шукав і, блін, ну один в один. Охреніть. Окей. Так, ну що. Ага, відчинено. Nice. Це тут вискакувати буде лякать мене, да? Блін, як я не люблю скрімери. Офігеть, аж очі сліпе. Ну все, в нас лишився підвал. Підвал і щось іще. Дві кімнати, але вони зачинені. Ага. О, зру! Чекай, я вмикну світло, бо хтось вимкнув. Треба підійти до неї? Ні, нормально. Що таке? Що таке? Взяла, повимикала світло кругом. От нащо? Для кого я вмикав постійно це? Витратив кучу часу, щоб повмикати кругом світло. Алло, донечку.
І що? У підвал я зайти не можу. Ось, о, диви, я йорзаю, йому похеру. Я десь бачив іще двері. Десь тут іще були двері якісь. Ось тут, о, ось тут. Можливо, вони тепер відчинені. Нє. Ходимо, шукаємо доньку. Привид доньки, точніше. Я думав, вона маленька, а вона така, ну, доволі нормально здорова. Що, може, треба підійти сюди? Капець, як він страшно ходить. Може, на двір вона просить мене вийти, чуєш? Давай обійдемо будинок ззовні. Ну, а що? Можливо. Двері то вона не зачинила. Пішли, обійдемо будинок. Це він біжить отак, якщо що. Це я біжу. Так, ось сюди вона виглядала. Ніфігашечки. Тут просто сміття якесь лежить та й все. Добре, дарма обійшли. А, ось сюди, диви, хтось стоїть. Чи ти, йолки-палки? Злякав мене. Он, диви, підвал. Я можу заглянути у підвал. В підвалі вже світло горить. Треба якось потрапити до підвалу. Навряд чи я через ці віконця зможу туди залізти. Все, а ліворуч хреночки, а ліворуч хреночки. Добре. Ну, пішли на другий поверх. Давай. Там ми, в принципі, стригерили. Тут а що? Ні. Щас починаються пошуки. Ага! Ох ти, йоханий бабай. А, да, страшненько. Чекай, чекай. Фу. Да. Страшно. А тут щось висіло, ні? Чи мені здалося? Добре, я зрозумів. Тепер як в це грати? Угу. Отут мене налякають пізніше. Блять! Фу ти fuck! Кончене! Фу. Сука. Одразу прилив крові до мозку. Придурошне.
Нащо так гучно орать? Оно, оно, оно! Чувак, я б уже звалив звідси. Я б уже звалив звідси. Фух. Так, скільки мені треба What the fuck? А, до речі, диви. Оці двері рівним счетом ось сюди. Так, давай, лякай. Ой. Зараза ж така. Пішла нахер! Я світло вмикаю, все, йди нахер. Ага. Сука, що, доведеться сюди йти? Ой, я таке не люблю геть. Фу. Світло ніде вмикнути не можу. Окей. Страшна гра, да, страшна гра. Ну що таке? Що ти хочеш від мене? Ну, вас тут до хрена. Не второпаю. Не второпаю. Світло не працює. Я ні черташечки не бачу. Ага, куди? Бачу, ага, дякую. Це ти мене тут налякаєш? О, да. Зрозумів, підвал. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут світла немає. Страшно. Мене вже все, мене вже трусе. Я не люблю, коли мене прям аж так лякають. Бачу, бачу тебе. Ага, фух, ми просто впали. Це добре. <laughs> Що таке? А, так ти нормально так шлюпнувся. Хоча ми були в підвалі, а куди нижче падать. Фух. Так. Все встав, о, трусись, давай цей. Охренеть, ми падали, це просто задниця. Добре, стілець, ага. Все відчинено. Нахрена мене було та так лякать гучно? Я тепер, в мене руки трусяться і... Я чую, типу, воно шарудить там, але я не бачу тут світла. Та-та-та-та, вона десь тут. Ні, я піду там, де світло є. Фух. Ага, ось де ти. Давай, я готовий, нападай.
Не нападає. Добре. Щось змахує на оці, щось про Room гру, пам'ятаєш таку оцю? Ага. Ні, туди я вже не піду. Я йду за світлом. Ну, мене ведуть за світлом, я ходжу за світлом. Все. Так. Що це мені має сказати? Що, ну, ходимо по якимось спогадам чи що? Ага, бачу світло. Фу. І зараз за кута. Давай. Хопа. А, так, what the fuck, я ходжу по колу. Так, давай отак підемо. Я не знаю, наскільки далеко. Ага. Охренеть, нічого просто не видно. Нічого абсолютно. <laughs> Ей, мене мурашки по шкірі пішли, та. Можливо, потрібно по цим червоним. А куди йти? Ага. Так, тут ми ще не були. Ну, це типу наш будинок, але капець як розділено по тонелям. О, тут я був, мабуть. Ні, тут я не був ще. Що трещить? Телевізор знову? Ти зараза. Я гадаю, нам не треба цей, да? На неї, ну, і щоб вона нас ловила. Це 100% треба тікати від неї. Ну, бо вона ганяється. Вона ще повзе? Так, я тут був. Ага. Слухай, щось вона не ганяється більше. А, ні, воно повзе, диви. О, тут я не був ще, так. Fuck, а що таке? Вона зараз мене просто з'їсть. Ну та, ось вона повзе. Треба обійти, треба обійти. Так, чекаємо, як вона заповзе, і там обходимо. Давай. Так, погнали. Хе-хе-хе! Надурили! Easy. Фух. Так, хто пам'ятає, куди ми бігли? Десь звідсіль, здається. Повертали ми? Ну, мабуть. Чого вона тут? Вона що, крізь стінку проповзла? Ні, нормально все. Вона там, за стінкою, все добре. Так, все, біжим. Ми її оббігли. Виходила вона звідсіль, але там пусто, я не бачу нічого. Точніше, там темно.
Капець, коридори. Це хто таке понароблював? Ні, як бомбосховище, мабуть, воно офігенно виглядає. А що таке? Глухий кут? Fuck my life. А що куди? А що куди? Я тут не був ще. О, я тут не був ще. Nice. Хреново, що вона ганяється за нами. Так. І все, я тут був. А, так диви, змінюється цей будинок. Тут уже. О, вихід назовні, nice. Я думаю, не потрібно було, щоб вона нас ловила. Була б погана кінцівка, правда? Все, втікли. Ха! Втікли. Так, відчиняємо. І де це ми? Якась стоянка авто. Ви зачинити її там чи не треба? Вона буде повзти? Ні, не буду зачиняти. Окей, вийшли. Все. Ми десь просто під будинком пройшли, чи що? Вулички ніби в Японії в якійсь, знаєш, от у них такі високі забори і ці паркани, і вуличка така. <laughs> Ну, типа того. Автівка? Залазить в автівку? Та ні. А що, а куди? Сюди? А, так ось наш будинок, Юлі. Все, зайшли. Тільки вже день. То ми вночі були, а це день. Так, краще не стало. Краще не стало, я вам скажу. Знову зачинено. Що куди? Що куди? Ага, знову ти стоїш. Нарешті перестав дощ іти. Так вона жива чи ні? Та ні, вона, мабуть, мертва. Це, мабуть, спогади його. Nice музичка.
Ти ніколи не мав сюди приходити. Ми що, померли? Ми померли. Але я рада, що ти це зробив. Що прийшов сюди. Не можу. Не рухаюсь. Так а що за фігня? Ми померли, типа, і тепер все, ми возз'єдналися з донькою на тому світі. Я все чекаю, коли на мене скрімак ще один вилетить. <laughs> О, ну вона дивина на даху. Невже вона стрибнула? Невже вона стрибнула? Це було б трагічно, звісно. Та, диви, бачиш, он в вікошечку. Ну. Стрибне зараз, я вам кажу. Я нічого не можу, якщо що, я не рухаюсь. Ну, що ти хочеш? Нащо такі довгі заставки? Типу, щоб був час знайти її там маму цю пусіньку на даху, що вона там стоїть. А, он, я тебе бачу, каже, я тебе бачу. Я казав, коротенька гра. Вона була коротенькою. <laughs> Отака штука називається кінцівка «Додумуй сам». Не знаю, мені здається, це, типу, вона потім там стрибнула, коротше, а він теж провалився і теж помер. В общем, отакі діла. Отакий коротюсінький жахастик. Він... Ти бачив? Ти бачив? Там проповзло щось. Коротюсінький жахастик, він дешевусінький. Кому цікаво, що буде, якщо попастись її ото там унизу, будь ласка, <laughs> проходьте, купуйте і дивіться, що сталося. Я поки на цьому закінчую, а ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. В опису під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна й підтримати. До наступних зустрічей, нехай щастить!